В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди, у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Зима прийшла і празники привела. Їх справді, наших улюблених свят, найближчими днями ой скільки входить у кожну оселю. І щирими піснями, колядками та щедрівками, побажаннями і тим настроєм, що творить радість, красу, затишок і дає нам усім сили та віри у найкраще. Новий рік і Різдво – підсумок і початок. Оте коло, звідки й сама коляда.
Ой, у полі, в полі, там стоїть стаєнка, там Ісусик народився, Божа я дитинка. Там Ісусик народився, Божа я дитинка. Пастушки у полі стерегли янята, як новину ту почули, прибігли вітати. Як новину ту почули, прибігли вітати. Прибігли, прибігли, та й стали питати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати, чи дозволить Божа мати Ісуса вітати. Ісусе, Ісусе, рожевий цвіточку, даруй щастя, даруй долю, в оцю хатиночку. Даруй щастя, даруй долю, в оцю хатиночку.
О такій порі, як нині, й дорослі й діти очікують на дива, звичайно, лише на дива приємні, які можуть і захопити, і надихнути. Оскільки різдвяних та новорічних оповідок, календарно-обрядові пісні зберігає наше село. Етнографічні та фольклорні експедиції, які ще часом таки мандрують сільськими дорогами, у підсумку дають нам неперебутню радість відчуття насамперед емоційного та й глибинно змістовного також. Календарно-обрядові пісні від діда-прадіда уквітчують зимові свята. Співаємо на щастя господарю та господині, парубкам та дівчатам, бабусям, діткам. Ой, чи є, чи нема пан господар вдома. Щедрий вечір, добрий вечір, пан господар вдома. Ой нема, ой нема, та й поїхав до млина. Щедрий вечір, добрий вечір, та й поїхав до млина. Та й муки спетлювать, меду пива купувать. Щедрий вечір, добрий вечір, меду пива купувать. Меду пива купувать, щедрівників частувать. Щедрий вечір, добрий вечір, щедрівників частувать. Закінчується рік, відпочиває невсніжена земля, хоча навіть у найпівденнішому районі Дніпропетровщині, Апостолівському, вранці рано лежить паморозь. Однак вона ладна зникнути і постає на білім покривалі граціозність руху чорноти, такий ось поетичний образ нашого земляка Івана Демченка. Побіля землі усе життя селянина, хвилювання про майбутнє. Відтак і ці останні дні перед новоріччя сповнені тривог аграріїв, пов'язаних із цілком прозаїчними проблемами, податками, бюджетами, цінами. Але без цього наші рідні села ніколи зоріти добробутом не будуть. Дякуємо усім, хто надсилає нам повідомлення про зміни діяльності новообраної місцевої влади. У Царичанці упродовж дві тисячі п'ятнадцятого року реконструювали мережу освітлення центральної частини селища, встановивши світильники з новітніх технологій у рамках проекту Євросоюзу. А ще тут осучаснили паркову зону. Чималу допомогу надають продуктами харчування та речами нашим воїнам в АТО. На Широківщині у Новолатівці у дитячому садочку «Калинка» тепер буде ще одна група. І тут є для малечі усе – затишні спальні, кімнати для ігор та навчання.
Новолатівка дорога нам тим, що жила тут чудова жінка Олександра Василівна Толкачова, українська Мадонна, яка ще вісімнадцятилітньою дівчиною разом із матір'ю врятувала тяжко пораненого, згодом всесвітньо відомого скульптора, теж нашого земляка, Вадима Сидура. Цьогоріч влітку Олександри Василівни не стало. Вона прожила світле, довге життя, завжди любила людей, малечу, яка ось і далі підростає у її рідному селі. А ще ось зовсім недавно були сороковини. Пішла за обрій вічності Олександра Терентіївна Сова-Гончар, сестра Олеся Гончара, невтомна і велика душею людина, велика сестра великого брата. Обидві ці жінки були героїнями наших програм, та й у житті вони були героїнями, насамперед духу. Так, кінець року завжди налаштовує на роздуми, як прожили, що зробили доброго, а що так і не вдалося нам, кого набули ми у друзях, а з ким стосунки розірвали. Ми ж радіємо з того, що коло наших радіослухачів не зменшується, попри відому ситуацію із дротовими радіомережами. Їх відновлення – цілий клопіт, однак ви, наші добрі радіослухачі, таки добиваєтеся, аби радіо у вас працювало. Слухайте нас по приймачах та в інтернеті. А ось лист із Головківки Чигиринського району на Черкащині особливо нас порадував. Здрастуйте, шановна редакція програми «Моє рідне село». Пише вам радіослухач Лунін. Зима нині тепла, Дніпро не замерзає, а я радіоаматор, подорожую по Дніпру на моторному човні і підтверджую, що маю стійкий та регулярний прийом вашого радіо в ультракороткому діапазоні по руслу Дніпра до двох і тридцяти п'яти сотих кілометра вгору. Сила сигналу становить від двох до п'яти балів. Слухаю уважно усі ваші програми. Здавалося б, радіоаматорство щось із далеких часів. Проте, як бачимо, любов до радіо і на такому рівні не зникає. Цей лист підписаний серединою грудня.
Протягом року ми отримували чимало різних листів, зазвичай відвертих, щирих, довірливих. Прочитали чимало різних історій про односельців, про життя, яке сьогодні маємо. Ось майже щойно листоноша принесла конверти з дописами нашого давнього радіослухача із Межівщини Валерія Єфіменка, а в ньому кілька його новел. Дотепні, іронічно-саркастичні, самоіронічні, проте завжди цікаві змістом дописи пана Валерія чекаємо, бо вони заслуговують на увагу. Шкода, за браком часу, вибачайте, не можемо розміщувати їх в нашій програмі у повному обсязі. Однак, вітаючи вас із новоріччям, сподіваємося на контакти і в році наступному. Бо саме такі люди, диваки, як ви себе називаєте, є отими сільськими мудрагелями із державницькою позицією, яким до усього є інтерес та справа. За ними відповідальність за землю, за села наші. Земля ніколи не зраджує. Ось дозвольте лише процитувати вашого листа. Що новенького після виборів, ви питаєте? Надскладна проблема. Будівництво сучасного, неіржавого водогону, власних якісних млина та олійниці, сусідні за тридцять-п'ятдесят кілометрів не тримають нашу молодь на селі. Товари, виготовлені із місцевої сільськогосподарської сировини, не заощаджують дорогоцінний час та кошти селян. Яким буде оце загадкове самоврядування? Якщо наша Зорянська сільрада об'єднається із іншою, ближчою на тридцять кілометрів до цивілізації, чи знайдеться потужний інвестор, аби наша продукція конкурувала в умовах вже європейського ринку? Чи допоможуть селянам їхні паї? Хто зна. Масштабні проекти, як відомо, потребують і грошей, і часу. Отож, чи знайдуться у таких глибинках, як наше Зоряне, колишнє Очеретяне, доброчинні керівники та далекоглядні інвестори, здатні в нових умовах примножувати не лише свої капітали статки, а й підпорядкованих ним територіально селян? Ставить майже риторичне питання Валерій Єфіменко. Коли людина пише листа до редакції, вона, звісно, сподівається на відгук. Ми завжди через ефір прагнемо це зробити. Дійсно, питань аж через край у повсякденному житті, і у селян, і у містян, і у всіх українців загалом. Відповідей поки значно менше. Але ж дія і результат народжуються у русі поступальному, чесному, вивіреному. А ще при потрібному часовому періодові.
Житимемо і працюватимемо, як завжди, далі. Хіба є інший вибір? Порадіємо сьогодні ще одному допису на програму «Моє рідне село». Скажу, за багато років роботи на радіо такого яскравого, вишуканого отримую вперше. І конверт, і вітальна картка-лист, розписані петриківським розписом художницею Ольгою Дарадан. Тут і яскравий птах під калиновими гронами, і диво квіти, які так рясно завжди милують око і душу у наших селах. Повірте, і нам на серці посвітлішало. Пише в тому листі нам Любов Олексіївна Демченко, завжди приязна, мудра у своїх міркуваннях вчителька. Цього разу до неї приєдналися петриківські слухачі нашої програми. Пам'ятайте, ми, петриківські слухачі вашого радіо, чекаємо програму «Моє рідне село», інколи навіть зі сльозами радості і без сумніву вдячності. Бо ви ті, хто любить мову і навчає, як треба говорити, як варто ставитися до своїх коренів, родоводів, до свого рідного краю, маленького села і нашої великої батьківщини України. Пам'ятати про першу стежину, яка виводила у люди кожного із нас. Ми, ваші вдячні слухачі, завжди чекаємо, справді, ваших програм, любимо вас, ви потрібні нам. Зазвичай, повірте, таких освідчень ми в ефірі не передаємо. Сьогодні виняток, бо усі ми потрібні одне одному. Наступний рік – рік дев'яностоліття нашого обласного радіо, і хоча нині новий етап радіомовлення в Україні, час покаже, яким саме він буде, будемо незмінними у цьому своєму виборі, людині з людиною говорити по-людяному і про людське. Дякуємо усім-усім, хто нас слухає, пише нам і вірить у нові зустрічі. Протягом року з вами були звукорежисер Олександр Сохач, авторка та ведуча програми «Моє рідне село» Валентина Орлова. До зустрічі наступної суботи у такій же порі.